Добрий день, діти! Сьогодні у нас з вами аплікація. Ми вже вчилися з вами робити ялиночку двома способами, і ви, я сподіваюся, запам'ятали. Ось у мене сьогодні ось така ялинка. Ви за бажанням робите ту, яка вам більш подобається, яка вам більш зручна. І ми сьогодні до цієї ялиночки додамо зайчика. Що потрібно нам для цього зайчика? Потрібно буде один великий прямокутничок і два маленьких. Можна вирізати два однакові, а потім поділити їх навпіл. І так, з цього великого прямокутничка ми зробимо з вами тулуб нашого зайчика. Як завжди, нам потрібні ножиці, клей, серветочка і кому потрібно, тот бере олівець. Щоб зробити нам овал, потрібно або взяти за згин, щоб відкривалося, і вирізати ножицями півкруг, або можна, щоб було легше, намалювати олівцем цей півкруг, туди, де у нас згин, і по цьому отак. Ось у нас згин, тут відкривається. І отак ми тримаємо і вирізаємо ось по цієї лінії. І так, вирізаємо. І вийшов у нас великий овал. Якщо у вас залишились отакі гострі куточки, їх можна охайненько зрізати з одного боку і з іншого. Овал у нас вже є. Так. Ось зайчик вже напівготов. Тепер беремо маленький прямокутничок, і нам треба з цього прямокутничка зробити голівку цьому зайчику. Що ми зробимо? Опять-таки складемо навпіл і або зразу тримаємо за згин, або зразу вирізаємо овал, або малюємо олівцем, як я вам показала на тулубі. Цей овал повинен бути менший, ніж той. Отак. Той овал повинен бути менший. Ми зробили з вами менший овал. Поставимо його нашому зайчику. Він буде сидіти до ялиночки. Трошки завеликий, тому я ще обріжу.
Трошки завеликий для голови, для цього тулуба. Ось так. Гострі кути я зрізала. І вийшов у нас трошки менше. Отак мені більше підходить. Ви нічого не клеїте, а поки збираємо зайчика цілком. І так, у нас ще є з вами ось такий прямокутничок. Ми його розріжемо навіть менше, ніж навпіл. Мені треба відрізати отакий шматочок. Цей шматочок буде для вушок. Розрізаємо по діагоналі. Ми з вами вже різали, коли вирізали ялиночку. Знаємо, що таке по діагоналі. Це вушка нашого зайчика. Прикладаємо, нічого поки що не клеїмо. Ось так. Вушка готові. І залишилось нам що зробити нашому зайчику? Лапки і хвостик. Для лапок у нас залишився великий прямокутничок. Нам треба зробити лапки попереду і позаду. Передні лапки, ми знаємо, у зайчика менше, задні більше. Але ми вирізаємо, можемо намалювати, зараз покажу, можемо намалювати ось такий овал, довгий і не товстий. Отак, навпіл склали і намалювали. Вам буде так легше різати. Вирізали. Оце довга лапка буде у нас задньою лапкою, бо у зайчика задні лапки довші. І так, ну у нас вийшло з вами дві лапки. Задня лапка вже готова, ось вона. А цю ми трошки зменшимо, відріжемо, і вона буде менша. Зрізали раз і зрізали з другого боку. Отак, закруглили. І лапка вийшла менша. Це буде передня лапка. Майже готовий наш зайчик. У вас залишилось багато обрізків. З цих обрізок можемо намалювати кружечок або вирізати, або зразу вирізати з цих кусочків кружечок, або намалюємо олівцем і по цієї лінії ми з вами вирізаємо. О, кружечок є, у зайчика є хвостик. Залишилось тільки приклеїти. І так, ми зайчика свого приклеїли, підставили все як треба і приклеїли. Залишилось намалювати йому очка і носик, і зайчик наш буде готовий. Сподіваюсь побачити ваші роботи, які у вас вийдуть вони. І до побачення!